Обвалилася стіна, мешканців відселили, вулицю перекрили, аварійний будинок на Руській 6 підлягає демонтажу. Робота на межі. Чернівецькі вибухотехніки знешкоджують те, що залишили по собі російські терористи. Сучасний спорт. У рамках Європейського тижня мобільності молодь навчають екстремальним трюкам у новому скейт-парку.
На вулиці Руській знову обвалився будинок. Який висновок зробили експерти та де тепер житимуть мешканці? Кашкет, пальто, парасолька та медикаменти. Усі ці особисті речі тепер видніються крізь обвал стіни у будинку номер 6 на Руській, який трапився ввечері в середу. Мешканці у відчаї, бідкаються та на камеру говорити відмовляються.
Ой, зачем это такое, такая беда? И не надо снимать, это беда большая, и нечему тут радоваться.
Так ніхто ж не радіє.
Ну, это не радием, это что показывает?
Колись ці стіни берегли тепло і затишок, зараз перетворились на руїни. Ось так виглядає будинок під номером 6 на вулиці Руській. Наразі усіх мешканців виселили і стоїть питання про знесення. На місці події працюють усі аварійні служби. Оцінюють стан об'єкта, відключають мережі. Вулицю огородили з усіх сторін. Що робити з цим домом, вирішувала спеціальна комісія.
На сьогоднішній день ми маємо висновок експерта про те, що цей будинок необхідно повністю знести. По-перше, цей об'єкт представляє небезпеку для оточуючих. По-друге, поліція буде перекривати цю ділянку дороги до тих пір, допоки ця небезпека не буде усунута. Я сподіваюся, що ми зможемо почати завтра.
Будинок будуть зносити за гроші з міського бюджету. Скільки на це доведеться витратити та доки триватимуть роботи, поки що невідомо. Розвалюватись дім на Руській 6 почав давно. Стіни тріскалися і сипалися ще у червні. Тоді людям запропонували покинути свої квартири та тимчасово переїхати до гуртожитка. Та мешканці рідні оселі навідріз відмовлялися залишати.
Ми плануємо переїжджати тільки у житло, яке буде відповідати тому, що ми маємо за площею. За площею, а не спочатку Політаєва, потім якийсь маневровий фонд.
Или лучше, но не хуже.
Ви розумієте, ми старі хворі люди. Ми не можемо жити в гуртожитку, як студенти. Студентство наше в минулому.
Так це квартиру вам дають.
Там по площі ті приміщення.
І що там є ванна?
Да.
Так, ну ви ж чули, так.
Да?
Ми підемо подивимося.
І по
Зараз же навіть ті, хто вперто відмовлялися виїхати, все ж це зробили. Незадовго до обвалу люди з будинку номер 6 переїхали до родичів. Сьогодні вони надали згоду на переселення до фонду міської ради. Тимчасово відселили і мешканців будинку номер 8. Зараз вони живуть у готелі.
Ми на контакті по Руській 6 цей процес триває вже давно. А по Руській 8 ми вчора познайомились, перевезли. Зараз наші соцслужби супроводжують цей процес.
Наразі тривають роботи з відключення водопостачання, а тролейбуси номер 2 та номер 4 курсують за зміненим маршрутом. Допоки будинок не демонтують, рух вулицею не відновлять, кажуть у міській раді. Любов Копоть, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Нічні обстріли в Україні – наслідки чергових атак ворога. 21 вересня 2023 року ввечері Росія завдала ракетних ударів по Києву та іншим містам України. Внаслідок обстрілів загинули щонайменше 10 людей, понад 50 отримали поранення різної степені тяжкості. У Києві вибухи пролунали в районі Хрещатика, були пошкоджені промислові об'єкти, ресторани, магазини та житлові будинки. За словами начальника КМВА Сергія Попко, внаслідок збиття ворожих ракет сталося падіння уламків в Голосіївському, Дарницькому, Шевченківському та Деснянському районах столиці. Крім того, ворог завдав нічних ударів по середмістю Харкова, вражена промзона, а також цивільні об'єкти. Наразі у Харківській ОВА заявляють про трьох поранених. Наслідки атаки досі ліквідують. Ракетних ударів агресори завдали також містам західної та південної частини України. Про вибухи повідомляли на Львівщині, Херсонщині та Чернігівщині. Там були пошкоджені об'єкти інфраструктури та цивільні об'єкти. На Рівненщині і Львівщині, зі слів очільників регіонів, обійшлось без жертв. Натомість на Херсонщині заявляють про трьох загиблих і п'ятьох поранених.
Сьогодні Рівненщина зазнала ракетних ударів. На жаль, є влучання в енергетичну та цивільну інфраструктуру. Позаду мене СТО, яке частково зруйновано, та пошкоджені автомобілі, які були на території. На щастя, обійшлось без жертв. Також відсутнє енергопостачання в частині Рівненського району. Всі відповідні служби працюють, в тому числі обленерго.
Наразі усі масштабні наслідки нічної атаки вдалося ліквідувати за допомогою різних служб у всіх постраждалих містах. Також в результаті бойової роботи сили та засоби повітряних сил у взаємодії з ППО Сил оборони знищили 36 крилатих ракет. Микита Марчишин, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Буковина у жалобі. Сьогодні, 21 вересня, відбулося прощання з героєм, який загинув, боронячи Україну. Молодшого сержанта Андрія Келю в останню дорогу провели у місті Кіцмань. Вічна пам'ять та слава захиснику, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
СБУ виявила ще два схрони зі зброєю рашистів у Херсоні та на Дніпропетровщині. Військова контррозвідка СБУ встановила місцезнаходження ще двох прихованих арсеналів зброї та боєприпасів у прифронтових районах на півдні та сході України. Серед вилучених засобів ураження – постріли до реактивних систем залпового вогню «Град» і гранатомети виробництва РФ, а також російські протипіхотні міни, які заборонені міжнародним правом. За даними слідства, сховок у Херсоні був облаштований російськими загарбниками на період тимчасової окупації міста. А на Дніпропетровщині СБУ знайшла сховок з бойовими засобами ураження в одному із приватних будинків у селищі Новопетровське Межівського району. Наразі весь вилучений арсенал зброї направлено на експертизу для подальшої їх передачі на потреби Збройних сил України. Підрозділ Центру спецоперацій А СБУ «Білий вовк» за місяць вразив 56 одиниць російської військової техніки. Список ворожих втрат поповнили 12 танків, 34 ББМ, 3 артилерійські системи, 7 вантажівок, 21 фортифікаційна споруда з особовим складом. І ще понад 50 росіян переведено у статус «хороших», повідомляють в СБУ.
Чернівецькі вибухотехніки на передовій боротьби з тероризмом. Чернівецькі вибухотехніки повернулись з чергового завдання. Розміновували небезпечні ділянки фронту на Донеччині. Знешкоджили вибухівку, яку лишили після себе окупанти. Руслан Ездолі розповідає, так працює уже понад рік.
Побував, ну це перша моя ротація, це Київська область. Ми працювали там в місті Буча, Ірпінь. Також працювали по Житомирській трасі, очищали, розміновували територію від вибухонебезпечних предметів, які залишили рашисти. Дуже багато було цікавих і таких небезпечних предметів, які ми своїм відділенням відпрацьовували і в подальшому знищували.
Зазначає, робота на фронті важка і небезпечна. Часто доводиться працювати під обстрілами, ризикуючи власним життям.
Працювали і під обстрілами, так, були такі в нас участки, зони, що більш прилеглі туди до району ведення бойових дій. Тому ми, коли відпрацьовували з працівниками, ДТЕКовцями працювали тоді на той час, були прильоти такі серйозні. Ну і ми, відповідно, я як керівник розрахунку, я приймав рішення, і ми тоді вже з групою звідти швиденько втікали, можна так сказати, тому що не наражати, щоб не наражати свій підрозділ на небезпеку.
Повне очищення території України, зауважив Валентин Будовицький, наразі доведеться чекати ще довго. Усе через вдосконалення методів ворогів і масштаб мінувань.
То для очищення території України, яка зазнала окупації, яка зазнала ведення бойових дій, обстрілів, По міжнародним розрахункам це порядка 700 років за їхніми правилами.
Повернувши з чергового завдання, на вибухотехніків чекають ще виклики. Нова ротація на фронт після місячного відпочинку. Спеціалісти зазначають, що готові плідно працювати, бо розуміють, що кожна знешкоджена вибухівка – це врятоване життя. Микита Марчишин, Андрій Миронеско, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Сучасний спорт. У рамках Європейського тижню мобільності молодь навчають екстремальним трюкам у новому скейт-парку. Остап – тренер по скейтбордингу та активний учасник Європейського тижню мобільності. Нині вчить молодь екстремальному катанню. Каже, дуже хочу бачити більше молоді, у якої горить вогонь і є жага до екстриму.
Ось саме цей скейт-парк, я вважаю, є досконалим. Тут можна кататися в різних стилях, на різних там скейтах, самокатах, велосипедах. Ось. Тут хороше бетонне покриття, на якому, ну, не боляче падати, ти от падаєш, скользиш. Це хороший аспект. Тут, як мінімум, в дуже хорошому, ну, стані фігури, нові досить. І для новачків, і для більш старшого, більш кращого рівня катання.
Цей скейт-парк відкрили кілька місяців тому. Тут встановлені трампліни, рампи та облаштовані траси для їзди на велосипеді. Також забезпечили відеонагляд.
Мені дуже подобається скейт-парк, бо це перша резина в Україні. Це перше тут зробили в Чернівцях. І я проводжу почти кожні дні тут.
У рамках Європейського тижню мобільності у Чернівцях уже провели понад 20 заходів. Попереду, кажуть організатори, ще чимало цікавого.
Це буде Car Free Day на площі Філармонії. День без автомобіля. Буде перекрита часткова площа Філармонії та частково вулиця Заньковецької. У нас буде сцена, на якій будуть спікери, не тільки чернівецькі, а й запрошені гості зі Львова та Києва, в тому числі транспортні експерти і експерти в екології.
Європейський тиждень мобільності проводять щороку. Заходи, які організовують, спрямовані на популяризацію велосипедного та громадського транспорту, а також покращення доступності міської інфраструктури для маломобільних людей та підтримки екології в нашому місті. Віталій Николайчук, Андрій Миронеску, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Живи і працюй в Україні. У Заставні провели ярмарок вакансій. Антон переїхав в Заставну з Бахмута зимою минулого року. Зараз вчиться на фельдшера. Паралельно здобуває освіту електрогазозварювальника в Заставницькому вищому професійному училищі номер 24. Сьогодні завітав на ярмарку вакансій. Каже, крім навчання потрібно ще підзаробляти.
Мені стало цікаво,
Лічильника на службовий телефон у селах Товтри, Дорошівці, Юрківці, Вікно, Вербівці, Воїнчук, Погорілівка, Добринівці, Кострижівка, Свинячів, Хрещатик, Господарську діяльність у селі Морошівці.
що мені скажуть насчет роботодавчих професій, вакансій. У мене є хист і до сварщика, і до медичного.
Запрошую на роботу особу з інвалідністю, яка має здібних територій для навантаження черепиця та інші Вироби із випаленої глини.
Роботи і так дуже мало. Я тут живу, Знімаю квартиру, плачу за навчання в медичному, і мені треба ще їсти.
Для забезпечення такого виробництва запрошуються всі бажаючі працювати на посади.
На відкритій площі у місті Заставна провели ярмарок вакансій під гаслом «Живи і працюй в Україні».
Люди потребують стабільності, вони потребують працевлаштування. Це один з тих основних підстав, чому ми вирішили проводити такі ярмарки. Причому ми розуміємо, що дуже часто пости і інформація через соцмережі не допомагає. Тому потрібне живе спілкування, щоб роботодавці представили свої вакансії, люди підійшли, могли взяти номер телефону, в подальшому так само отримати цю роботу.
Нині 10 роботодавців запрошували на роботу, представляли різні сфери.
Відповідна кваліфікація, освіта має повинна бути, вони досвід роботи. А так то ми вже по можливості дивимося, як людина підходить, не підходить, але ми все одно навчаємо, допомагаємо, щоб людина до нас прийшла на роботу, і ми були задоволені роботою її, і вона нам.
Роботодавці кажуть, готові взяти на роботу навіть людину без досвіду.
Нам треба слюсар, тракторист, електрики. Нам також треба навіть різноробочих, ми їх підготуємо для нашої спеціальності. Просто нам дуже велика необхідність в людях. Багато людей наших пішло на війну, а працювати нема. І нам треба утримати це виробництво, бо війна закінчиться рано чи пізно, її треба буде відбудовувати.
Відвідувачі зазначають, насамперед шукають таку роботу, щоб приносила дохід і залишався час на життя.
Хотіла б, щоб офіційно влаштовували на роботу підприємці чи будь-який заклад. Мені потрібно так, щоб по часу було, щоб не нічні зміни. Хочеться, щоб робота подобалася. В першу чергу зараз всіх українців турбує більше зарплата, виплати, щоб не обманювали.
Центр зайнятості такі ярмарки вакансій проводить двічі на рік, часто на відкритих майданчиках або в середмісті, аби люди, які проходять повз, могли ознайомитись із пропозиціями.
Ярмарки вакансій взагалі це дуже хороші заходи, які завжди допомагають знайти працівникам роботу з достойною заробітною платою, а роботодавцям укомплектувати вільні робочі місця. В період навіть повномасштабного вторгнення людям потрібно працювати і отримувати дохід.
Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.